Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Наталя, і сьогодні я розкажу вам про погоду в Тернополі. У Тернополі тридцятого жовтня весь день буде хмарним. Вранці, можливо, прийде дрібний дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитись. Більше опадів не очікується. Температура повітря в день плюс п'ятнадцять градусів, а вночі плюс вісім градусів тепла. На Тернопільщині тридцятого жовтня протягом усього дня буде погода похмурою. Уночі очікується дрібний дощ. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не передбачається. Температура повітря в день плюс сімнадцять градусів, а вночі плюс шість градусів тепла. Передаю привіт Юлі!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.